Мутний бізнес старить швидше, ніж роки.
Катакомби бізнесу це авторська рубрика, що складається з трьох багатосерійних сезонів, створена на основі реальних подій з моєї власної ділової історії в Україні, без вигадок, без прикрас, лише справжній досвід, уроки та висновки, прожиті мною особисто. Said Barakat.
Це було восени у двохтисячних. Двоє знайомих, молодші за мене, з гарячими головами і великими планами. Ми не говорили про бізнес, аж поки одного дня вони не прийшли з пропозицією продати метал у Кувейт. Ідея здавалася простою. Я знайшов е, покупця, підписав контракт, ми отримали передоплату. А потім тиша, опір, саботаж. Виявилося, у них прикриття. Хтось із міліції, хтось із криміналу. І коли відмовився я працювати по їхньому, вони вирішили, що мене треба пояснити. Річка, пізній вечір, двоє чоловіків, один у цивільному, інший з того боку, де закони не пишуть. Вони говорили спокійно, але кожне слово різало, як лезо. Кажуть, або з нами, або тебе не буде. І, мабуть, усе закінчилося б інакше, якби не третій, випадковий гість. Він зупинив їх. І з того дня став моїм другом, новим другом. Минуло багато років, ми досі спілкуємося з цим другом. Але я знаю, хоч я його поважаю, щиро поважаю, він теж грає свою гру. Катакомби бізнесу – це не лише схеми і рахунки. Це річка, тиша і голос за спиною, який каже, поки ти корисний. Висновок. Іноді тебе не ламають, тебе просто передають далі. І тоді головне навчитися ходити серед тіней.